Друзі, всіх вітаю! Сьогодні пропоную вашій увазі ювелірні вироби із срібла, виробник Іріста, місто Харків. Сережки вишеньки. Довжина сережок 2,5 см. Ширина 1,8 см. Застібка англійська. Штифт занижений на 4 мм. Камінчики цирконії, зелені, червоні. Вага 5 грам. Ціна 1500 гривень або 36 доларів. Сережки муха. Довжина сережок 4 см. Ширина мухи по крильцях 1,5 см. Довжина самої мухи 2 см. Штифт занижений на 5 мм. Артикул сережок 2568/1. Вага 4,9 грама. Ціна 1470 гривень або 35 доларів. Сережки Габі. Діаметр сережок 1 см. Всередині маленький цирконій. Срібло темнене. Застібка англійська. Вага 3 грами. Артикул 2366. Ціна 1000 гривень або 24 долари. Комплект чайна троянда. Сережки каблучка. Ширина каблучки 1,5 см. Шинка тоненька 1,5 мм. Каблучка легенька 3 грами. Розмір 19, але можна замовити каблучки різних розмірів. Артикул каблучки 1301. Ціна 770 гривень. Сережки чайна роза. Діаметр 7 мм. Вага 2,6 грама. Застібка англійська. Ціна 900 гривень.
Артикул сережок 2307. Дитячі сережки Дана. Сережки можуть бути з різними камінчиками. Застібка англійська. Вага 2 грами. Ціна 800 гривень. Сережки-гвіздочки сова. Закручуються. Висота сережок 5 мм. Цирконій зелений, білий. Вага сережок 1,4 грама. Артикул 2487. Ціна 610 гривень або 14,5 доларів. Сережки з цирконієм. Діаметр цирконія 7 мм. Застібка англійська. Штифт занижений на 1 мм. Вага 3 грами. Артикул 2294. Ціна 960 гривень або 23 долари. Каблучка Мадіна. Артикул 1291. Розмір 19. Каблучки можуть бути різних розмірів. Шинка 1,5 мм. Вага 3,5 грами, 3,2 грами. Ціна 1020 гривень або 24 долари. Каблучка Міра. Кульки. Одна кулька гладенька, дві кульки з камінчиками. Шинка 1,5 мм. Розмір 17,5. Вага 5 грам. Артикул 1296. Ціна 1790 гривень або 43 долари. Підвіс хрест з трояндою. Довжина 4,6 см. Вага 2,8 грама. Вушко 8 мм висота, 4 мм ширина. Вага 2,8 грама. Артикул 3274. Ціна 840 гривень або 20 доларів. Підвіс мудра сова. Довжина 4 см. Вушко 7 мм висота, 5 мм ширина. Артикул 3529. Вага 3,5 грами. Ціна 1000 гривень або 24 долари. Брошка муха. 2 см довжина, 1,5 см ширина. Цирконії зелені, білі. Артикул 7030. Вага 2 грами. Ціна 640 гривень або 15 доларів. Підвіс меч з хрестом. Артикул 3591. Вага 2,5 грами. Довжина 3,5 грами. Вушко 6 мм висота, 5 мм ширина. Ціна 800 гривень або 19 доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також пропоную дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.